Кавалерочка, Христос воскрес! Ви знаєте, я сьогодні так скоро і так рано встала, не можу вам навіть передати. Але вже пішла в душ, вже помилася. Заходжу в кімнату, Моніка вже не спить. Ну, та я щось по кухні гоню, тут заходжу, і почалася хвилина мовчання. Моніка на рівні ноги встала, дивлюся, стоїть. Потім гімн співають, вона руку поставила на серце. Кавалерка, вона цілу хвилину стояла, навіть більше. І саме головне, що їй ніхто нічого не говорив. Вона сама, сама встала, бо знає, що це є хвилина мовчання і треба стояти. Я вам скажу, що наші діти є просто молодці всі. Ну, але бачите, вони живуть зараз в такій реальності, що як би не було, їх треба трошки відволікати. Тому що малі-малі, але все розуміють. Кавалерочка, сьогодні в нас по традиції обливний понеділок, завтра обливний вівторок, Моніка вже сі тішить. Але я вам скажу тако, свято не свято, але магазини відкриті, сьогодні багато хто йде до роботи, так що, кавалерка, нема коли спати, треба вставати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно витерепати і всі разом. Беріться до роботи! А в нас Моніка сьогодні йде на день народження, так що вона захотіла букет купити коліжанці, такий не квітів, а їстівний. Ну і щось, може, купимо на подарунок, а якщо ні, то конверт і все. Та, Монька? Так, так що третя година, мушу її завести в Дрогобич на день народження. Але перед тим, як завести на день народження, треба заїхати до її мами на роботу, взяти ключі, тому що Моніка їхала сюди, і вона забула. І в неї зразу паніка була. Я кажу: «Аня, то не переживай, я її тут вдіну, відвезу під саму хату, все як книжка пише». Так що, кавалерка, всім гарного святкування, тому що сьогодні також свято. Але пам'ятайте, нині як всі файно насвяткуєте, завтра буде боліла голова і нічого не зможете робити. Так що всім гарного, мирного і позитивного дня. А я п'ю кавусь.
Що ти снідаєш?
Так.
Квітка моя. Що ти їш? Бульбочка, котлетка. Сочок попиваєш, так? Тобі так зручно сидіти?
Ну, так.
Так. Ну, та сиди так, ну, як захочеш. Смачно.
Так.
Ти вже як Макс, тільки камера, ти вже не їш, так? Їж, їж, смачно. Зараз будемо потрошки одягатися, збиратися. Та як то нам треба хоча б по пів другої виїхати.
А, може, треба
Треба до мами на роботу заїхати, ще купити подарок. Ти що, та то купа справ, Моніка.
Та добре.
Ну давай, смачного.
Що то буде? Та купа відео є, ні?
Та вчора та є, але знаєш, дітям треба вгодити.
Угу.
Знаєш?
А що буде?
Пельмень.
Угу.
Хочеш пельмень?
Ну, так.
Так? Зараз я скоро наліплю, бо нема часу, якщо чесно. Треба Моніку вдівати, мити. А вона ще мені задачу дала, каже: Галя, ми поїдемо, заберемо ключі, і ти мусиш завести мене додому. Я кажу: чого? По-перше, поставити речі, по-друге, взяти сумку на телефон і на зарядку.
Угу.
Я кажу, ну та добре, але перед тим, що мусимо їхати купити подарок.
Угу.
Розумієш? Одним словом, не знаю, кавалерка, що ви робите. А ми при роботі всі, ні?
Угу.
Моніка в телефоні. Ти, Віталій, бачив сторіс сьогодні?
Угу.
Бачив? Ти бачив, як почав хвилина мовчання, як вона встала на рівні, то я взагалі в шоці була, чесно.
Бачу, бачу. Молодець.
Я слова їй нічого не говорила. Я заходжу в кімнату, вона просто стоїть, розумієш? І показує мені, що тихо є. Та я знаю, я їй махаю. І вона відстояла, потім почався вона руку на серце і так стояла. Прикинь, хвилину.
Молодець.
Та молодець, молодець. Ну, і ті діти, знаєш, так шкода тих дітей, просто шкода. Ну, але вже як є, я кажу, в такій реальності живемо, що нам робити. Але на все Божа воля і чекаємо, надіємося, що вже буде конець тому всьому і гнида сі втиш. Знаєте, кавалерка, я вам так скажу. Одним словом, нема коли бандрони плести, йду тісто місити.
Угу.
А де ти той тазик? Кавалерка, я вам говорила, що всі мої похресники дуже схожі на мене. Захотів Максим, ну Максим давно хотів, але я не мала часу зробити йому пельмешки. Ну і сьогодні розморозила, вчора вечором поставила розморозити м'ясо, ну і наліпила йому пельмені. І він каже до мене, я кажу: Максим, ти це все з'їш? Він каже: легкотня. Я кажу: ти точно з'їш? Він каже: так. Каже, давай поспоримо. Ну, я не хочу спорити, але якщо ти хочеш, якщо ти впевнений, ну, але я тобі, дитину, хіба скажу тако, якщо ти з'їш, тебе живіт так буде боліти потім, як не знати що. Ні?
То на що споримо?
На що хочеш?
На що ти скажеш?
Та мені все одно, кажи, що ти хочеш.
Ну, та я багато чого хочу. Я хочу гарних оцінок в школі, я багато чого хочу. Я хочу, щоб ти був завжди здоровий.
Якщо я з'їм, то що?
Що?
Якщо я з'їм, то що?
Підеш вечором на суші. Дам тобі на суші.
Та нащо мені суші, якщо я пельмені то всі?
<laughs> То підеш завтра на суші. Ну, давай поспоримо, щоб вже дурно не їв. Хінкальні теж, якщо з'їдаєш хінкалі, то потім вирішимо.
Коротше, потім вирішимо. Так. А якщо я не з'їм?
Добре, давай. Ну, то якщо не з'їш, то я тоді теж вирішу, що буде. <laughs> Давай, синок.
Все, давай.
Давай. Поїхали. Боже, та <laughs> я виключу. Я, кавалерка, мушу виключити, тому що Максим на камеру не їсть. До речі, Моніка теж вже на камеру не їсть. Каже, не знімай, коли я їм. Так що смачного тобі, дитина. Ну і кавалерка, зараз побачимо, що з того всього вийшло. <laughs> Давай. Кавалерочка, не знаю, як ви голосуєте, з'їсть Макс ті пельмені, не з'їсть. Ну, але я вам скажу, що я проіграла. <laughs> Максим з'їв всі пельмені. Синочок, та тебе живіт буде боліти. Ні? Наївся? І швидко, до речі, кавалерка. Боже, я тепер буду, я тобі дам зараз таблетку, Креон.
Ні.
Або панкреатин. Ідеш лягати?
Так.
Давай. Все з'їв. Привези малу Моніку, я буду з нею бавитися. Отако вони всі бавлять, би ви розуміли. Моніка вже сі вбрала потрошки. Максим лежить, бо наївся пельменів. Моніка, він з'їв цілу таку миску пельменів. Сам.
А чого ти мені не зробив?
Та я тобі вже варю. Скільки тобі зварити?
Ну, скільки хочеш.
Та ні, скільки ти з'їш, я доїдати не буду. Я скоро корова біля вас стану, як почну доїдати за вас. 10? Ну, 10, то 10, 10. Ти чого тішишся? Ти чого сі тішиш? Тішишся він. З'їв цілу миску і тішишся, бо їй 10, та? Квіточка.
Так.
Вважай, хіба йому на живіт не скаче, бо його, певно, буде боліти. Та-та-та. Та й таке, кавалерка. Ми вдома збираємося і будемо потрошки рушати на Дрогобич.
На дерезку?
На що?
Дере.